Бельгія вривається у військовий двіж проти Росії. F-16 летять в Україну. Лондон дає жару. Новий арсенал вже прямує до ЗСУ. Берлін готує повітряну пастку для ракет РФ. Путін у паніці. Армійська авіація виходить на новий рівень. Україна готує повітряний щит. Американська броня на підході, рев моторів і потік зброї. США готують удар, після якого Росія не підніметься. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Бельгія влаштувала справжній авіаційний бум для України. ЗСУ отримають десятки винищувачів F-16. Це стало можливим завдяки тому, що Україна почала отримувати нові літаки п'ятого покоління F-35. Про це заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен.
Ми почали з відвідування заводу Lockheed Martin у Форт-Верті, штат Техас, на виробничому майданчику наших F-35. Перші чотири літаки прибудуть у Флорен у понеділок.
Це своєю чергою відкриє шлях для поставок винищувачів F-16 в Україну. За оцінками Defense Express, перші поставки можуть розпочатися вже за кілька місяців. Це істотно посилить українські авіапарки і дозволить збільшити кількість бойових вильотів. До слова, нинішній глава оборонного відомства Франкен говорив у травні цього року, що Україна може отримати від Бельгії винищувачі F-16 раніше, ніж планувалося.
Що стосується F-16, ми вже є і залишимося в коаліції щодо F-16. І ми спробуємо поставити літаки навіть раніше, ніж заплановано. Думаю, це теж хороша новина.
Крім того, Бельгія зобов'язалася підтримувати Україну з розмінування, зокрема розмінування Чорного моря. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Максим Прево.
До 2029 року на морі ми забезпечуємо розмінуючі судна та дрони. Також працюємо у складі коаліції з протиповітряної оборони та розмінування. Підготовлено понад 3000 солдатів, пілотів і техніків.
Україна теж не стоїть на місці і формує додаткові гелікоптерні групи армійської авіації для посилення захисту від російських ударних дронів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після чергового засідання ставки Верховного головнокомандувача.
Військові питання визначили, як розширити можливості армійської авіації для захисту від дронів. Будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи. Працюємо з партнерами, щоб забезпечити Україні і більше необхідних типів літаків. Були доповіді по співпраці з компаніями, виробниками дронів-перехоплювачів, потрібні максимальні обсяги виробництва.
Окремо під час наради було розглянуто питання щодо підготовки нового «Рамштайну».
Міністр оборони України Денис Шмигаль доповів щодо підготовки нового «Рамштайну». Зустріч уже в середу. Наші пріоритети – це ППО і є не просто перелік необхідних систем і ракет до них, але й чітке розуміння, з якої країни і на яких умовах може бути швидке постачання.
І підсилення ВСУ над потужною зброєю вже реалізовується. На 5 місяців раніше за обіцяний термін Велика Британія надала Україні сотні ракет для систем протиповітряної оборони. Які це ракети і що ще Туманний Альбіон найближчим часом готовий надати Україні для боротьби з путінською армією, розповімо далі.
Велика Британія посилює небо України. Сотні ракет для систем протиповітряної оборони були поставлені на 5 місяців раніше запланованого. Про це повідомили на сайті британського уряду під час візиту до Києва міністра з питань оборонної готовності та промисловості Люка Полларда.
Розвиток промислових партнерств є важливою для того, щоб ми могли вчитися їхнього досвіду та разом будувати промислову базу, необхідну для захисту Великої Британії, стримувати наших супротивників та підтримувати Україну.
Йдеться про легкі багатоцільові ракети ЛММ, що виробляються в межах британської програми військової підтримки України. Це високоточна ракета завдовжки 1,3 метра, вагою лише 13 кілограмів і дальністю польоту до 8 кілометрів. Вона оснащена лазерною та інфрачервоною системами наведення. А 3-кілограмова осколкова бойова частина з безконтактним детонатором робить її ефективною як проти повітряних, так і проти наземних цілей. Ракети можуть запускатися з різних платформ – від наземних пускових установок, таких як ПЗРК, ЗРК Stormer HVM чи Rapid Ranger, до гелікоптерів і кораблів.
Оскільки незаконна російська агресія продовжує посилюватися, європейські країни повинні об'єднатися та посилити свою підтримку. Постійне промислове співробітництво як з нашими урядовими колегами, так і з міжнародними союзниками залишається єдиним способом забезпечити безпечне та процвітаюче майбутнє для народу України.
Британська підтримка не обмежується лише поставками. Паралельно оголошено новий масштабний етап промислового співробітництва. Пакет на 1,6 мільярда фунтів стерлінгів або близько 2 мільярдів доларів США для інтеграції ракет ЛММ в українську систему ППО та розвитку спільних виробничих потужностей. За словами Люка Полларда, у 2025 році загальний обсяг військової допомоги Великої Британії сягне 4,5 мільярда фунтів стерлінгів або приблизно 5,6 мільярда доларів. Рекордна сума за весь час підтримки України. І ще один ключовий напрям. Велика Британія та Україна запускають спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Проєкт може стартувати вже у найближчі місяці. Йдеться про лінію, здатну випускати близько 2000 перехоплювачів на місяць. Саме такі темпи потрібні, щоб протистояти масовим роям шахедів та іншим атакам дронів камікадзе. Перші виробничі лінії розмістять у Великій Британії, але структура проєкту буде гнучкою, щоб швидко реагувати на потреби фронту і у разі потреби переносити потужності ближче до України. Британська сторона обіцяє залучити науково-дослідні розробки, експертні знання та сучасні технології виробництва, яких наразі бракує українським підприємствам. Це не просто контракт на постачання, це спроба створити для України власні суверенні оборонні спроможності, технічні оснащення, підтримку, навчання, спільні research and development ланцюги.
Паралельно з Британією про підписання меморандуму щодо спільного виробництва дронів повідомили і Нідерланди. Європейські партнери формують індустріальну кооперацію, яка має працювати не одноразовими поставками, а системно через мережу виробництва, сервісів і навчання.
То есть, если по качеству дронов мы давным-давно сравнялись с условно российскими, на самом деле иранско-китайскими шахедами, вот, то стоял вопрос, сможем ли мы масштабировать производство так, как это сделали для России, Иран и Китай. Вот, оказалось, смогли. То есть по дальним дронам мы сейчас уже близки к паритету не только по качеству машин, вот, а мы близки к паритету по их количеству, что в данном случае очень важно. Все-таки это не тот масштаб войны, который можно выиграть с точечными уколами. Тут важна именно массовость ударов, тут надо именно, ну, вот когда мы уже говорим о таких цифрах, как на 20% снижения всей нефтеперерабатывающей промышленности России, вот тут нужны такие масштабы. Так вот, мы на эти масштабы наконец-то вышли.
Нові кроки підтримки готують і інші союзники України. США планують продовжити постачання сучасного озброєння, систем ППО, артилерії та крилатих ракет, а також укріплювати оборонну інфраструктуру України. За попередніми планами, у 2025-2026 роках обсяг військової допомоги може становити кілька мільярдів доларів. Серед європейських країн Німеччина та Франція готують постачання бронетехніки та боєприпасів, а також розширюють програму навчання українських військових у своїх тренувальних центрах. Польща та країни Балтії розглядають можливість передачі додаткових зразків техніки і проведення спільних навчань для підвищення бойової готовності українських військ. Крім того, союзники працюють над планами довгострокової інтеграції нових систем ППО та арткомплексів, щоб Україна могла створити стійку оборонну мережу та підготуватися до потенційної ескалації з боку РФ. У межах гуманітарної допомоги передбачається розширення програм із відновлення інфраструктури, медичної підтримки та підготовки фахівців для роботи в кризових умовах.
А від наступного сюрприза Путіна просто поплавило. Поки ворог хизується ракетами, Берлін мовчки готує для них зустріч. Комплекси ППО для України вриваються у вир боротьби. Німеччина наважилася цілий арсенал зброї для ЗСУ, що змінить хід подій. Кремль панікує, втім нічого зробити не може. Ракети і дрони тепер у пастці, яка, схоже, взяла прицільний курс на знищення РФ. Яка зброя від союзника ось-ось зможе поставити ворога на коліна, про це вже за мить.
Україна отримає ще дві системи «Петріот» від Німеччини до кінця 2025 року. Сучасні системи ППО Берлін надасть Києву за підтримки норвезьких партнерів.
Посилення української ППО та постачання ракет до них додатково обговорили Володимир Зеленський із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем під час зустрічі на полях саміту Європейської політичної спільноти у Копенгагені. Окремо йшлося про реалізацію ініціативи «Список пріоритетних вимог України», що дозволяє купувати американську зброю за фінансової підтримки країн-членів Альянсу. Зокрема, Німеччина вже профінансувала третій пакет.
Германия является одним из лидеров в моменте передачи украинской стороне средств противовоздушной обороны. Это, соответственно, зенитно-ракетные комплексы «Патриот», плюс ракеты к «Патриотам» ПАК-2, ПАК-3. Это и «Айрис-Ти». Причем следует отметить, что кроме этого передаются и «Гепарды». Это опять-таки средства ПВО малого радиуса действия. Весьма примечательно, что немецкая сторона создает эшелонированную систему ПВО.
Німеччина є найбільшим європейським донором військової допомоги Україні, підтримуючи український народ, щоб він зміг захищати свою свободу сьогодні та стримувати агресію у майбутньому.
Кроме систем ПВО, Германия передала украинской стороне тяжелую бронетехнику. Это танки «Леопард-2», «Леопард-2А», А6. Это одни из современных видов бронетехники в своем классе. Кроме этого, и, соответственно, это передача боевых машин пехоты. Кроме этого, Германия в кооперации с Данией финансирует передачу украинской стороне средств поражения. Речь идет о САУ «Сузанна». Отдельно стоит вспомнить, соответственно, о немецком концерне Rheinmetall. Это крупнейший в мире производитель артиллерийских снарядов. Именно Германия взяла на себя основной момент в предоставлении артиллерийских снарядов калибром 155 мм.
У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України на 300 мільйонів євро.
Именно Германия предложила первую инновационную формулу в моменте поддержки украинского ВПК и финансирования программ дальнобойного оружия. В первую очередь речь идет об украинской баллистике и производстве ударных беспилотников. Выделенная сумма – это порядка 1,9 миллиардов долларов. Этой суммы достаточно для, соответственно, масштабирования производства ударных беспилотников украинской баллистической программы, более известной как «Фламинго».
Також Німеччина перейшла до наступної стадії надання військової допомоги Україні, яка передбачає придбання Берліном зброї для Києва в українських виробників, а також спільне виробництво.
Германия прекрасно понимает, что в планах Российской Федерации масштабирование театра боевых действий, в том числе и на европейском континенте. И первым, кому придется столкнуться с угрозой российского вторжения, это будет непосредственно Германия.
Это Калининградская область. Это бывшая Пруссия, которая, соответственно, временно находится в составе Российской Федерации.
З початку війни уряд Німеччини надав Україні допомогу на суму понад 50 мільярдів євро.
Если в 2022 году Германия потратила на помощь Украине 1,6 миллиардов евро, то уже в 2023 году эта сумма составляла порядка 5 миллиардов евро, а, соответственно, в 2024 году данная сумма уже составляла порядка 7,5 миллиардов евро. На 2025 год запланирована сумма военно-технической помощи Украине на порядка 9 миллиардов евро. Причем отдельной статьей идет финансирование производства украинской баллистической программы и украинских беспилотников дальнего радиуса поражения цели.
Німеччина відіграє важливу роль у колективній обороні НАТО, очолює передові сухопутні війська Альянсу, проводить повітряне патрулювання над Балтійським морем, а також забезпечує безпеку на морі, захищаючи критичну інфраструктуру та стратегічні транспортні шляхи.
Нарешті і США вразили світ несподіваним кроком. Вперше відкриваємо завісу: сталеві монстри на порозі фронту. Колони надпотужної ППО уже рушають до Києва. Що це за арсенал, заряджений на повне знищення потужностей РФ? Всі карти у сюжеті далі. Ви маєте це почути.
США схвалили перші поставки зброї Україні за рахунок НАТО, хоча лише 2 місяці тому про це були тільки розмови.
Ми нічого за це не заплатимо, але відправимо зброю. Це буде для нас бізнесом. І ми відправимо їм системи «Петріот», яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін справді здивував багатьох людей.
Як повідомляє Reuters, заступник голови Пентагону Елбридж Колбі затвердив дві поставки озброєнь Україні на суму по 500 мільйонів доларів.
Вполне очевидно, что в первых двух пакетах, утвержденных Элбриджем Колби в Пентагоне, все-таки основной акцент будет сделан на средствах ПВО. Исходя из суммы, понятно, что речь не идет о комплексах «Патриот», но, очевидно, речь идет о ракетах ПАК-3, которых всегда дефицит и которые используются непосредственно для сбития российской баллистики. Также могут быть поставлены ракеты АМ-9.
Втім, PURL став новим форматом передачі Україні озброєнь: гроші союзників, а зброя з американських запасів.
Недавно Financial Times сообщали о проблемах с поставками критически важных боеприпасов, ракет для тех же систем ПВО для Украины.
что пояснялось определенным аудитом запасов в Пентагоне. Но сейчас очевидно, что новая программа, новые алгоритмы уже поставлены на рельсы, и это уже поможет нам сейчас получать необходимое вооружение.
У планах союзників по НАТО надати Україні озброєнь на суму до 10 мільярдів доларів. Але поки що ми маємо лише два пакети на 1 мільярд.
Миллиард долларов – это не там фантастическая сумма, это то, что фактически возобновляет необходимые критические поставки для нас только сейчас по действительно новому алгоритму, по новой программе.
Але що ж із строками? Американська сторона поки що не заявила про поставки офіційно, в результаті чого і термінів ми знати не можемо.
Мы не имеем официального подтверждения со стороны Пентагона, как это было, например, с ракетами «Ирам», где четко было прописано, за чей счет, как они закупляются, какие будут дальнейшие шаги. Пока еще такого сообщения не было.
І хоча Трамп переклав фінансування техніки на Європу, нові механізми допомоги демонструють позитивні взаємини між Києвом і Вашингтоном.
Конечно, сроки поставок необходимого для сил обороны являются недостаточными, но тем не менее это рабочий механизм, который показывает, что мы имеем сейчас абсолютно здоровое развитие наших отношений с Вашингтоном. Да, не без проблем, да, есть разные взгляды на определенные моменты переговорного трека, но тем не менее то, что касается именно критических поставок для систем ПВО, Вашингтон дает тот необходимый минимум, который от него ожидают.
І нарешті, як же на це може відреагувати Москва? Схвалення Вашингтона водночас є сигналом для союзників і викликом для Кремля.
В данном случае мы же понимаем, что основной упор на агрессию со стороны Кремля идет на европейских партнеров, а Трампа пытаются отбелить. Единственное, кто может участвовать в такой атаке конкретно на 47-го президента Соединенных Штатов, это Дмитрий Медведев, который может написать язвительный пост на этот счет. То есть какая-то реакция будет, но она будет очень смягчающая, такая, чтобы не испортить отношения Путина и Трампа.
Ба більше, Трамп запускає томагавки по Путіну. Терпець Білого дому урвався. Розгром РФ відбудеться у прямому ефірі. ЗСУ отримали команду. Ви маєте побачити це першими.
Президент Америки Дональд Трамп майже ухвалив рішення про передачу Україні ракет великої дальності «Томагавк».
Якщо подумати, я вже практично ухвалив рішення. Так, гадаю, мені цікаво дізнатися, що вони з ними роблять, куди їх відправляють. Напевно, мені слід запитати про це.
Наприкінці минулого тижня російський диктатор Володимир Путін заявив, що постачання американських далекобійних ракет «Томагавк» Україні призведе до абсолютно нового рівня ескалації, зокрема у відносинах між Москвою та Вашингтоном. Путін назвав ракети не зовсім сучасними та зазначив, що надання цих ракет Україні не змінить балансу сил на полі бою.
Будут ли либо нет томагавки, я скажу, что я пока еще на 100% не уверен. Пока мне кажется, что скорее нет, чем да. Но сам факт того, что не только поменялись слова Трампа, но и появилось в информационном поле сообщение о том, что США рассматривают значительно больший спектр вооружений, которые они могут продать европейским партнерам для Украины, это уже действительно меняет правила игры, и это очередное давление на, в первую очередь, окружение Путина. Поскольку им дают четко понять, что если вы надеялись, что смена власти в США принесет вам победу, то смена власти в США может принести Украине томагавки, которые прилетят к вам.
Епопея з передачею ракет може затягнутися на кілька місяців. Про це написав голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв.
Бо це, насамперед, засіб тиску на Путіна та намагання змусити його піти на переговори і лише потім посилення наших військових спроможностей. Трамп не випадково сказав, що майже вирішив, що не хоче ескалації і що хоче уточнити, як ці ракети будуть використовуватися.
Чернєв запевняє, що передача томагавків Україні – перевірка Путіна і може розділитися на етапи. На кожному з них Путіну буде даватися можливість відступити і піти на переговори. Тому, швидше за все, постачання та використання ракет буде дуже поступовим.
Томагавки — это известный термин, и поэтому мы его обсуждаем. Но рискну предположить, что есть еще другие виды ракет, которые неизвестны, которые вполне возможно лучше, чем томагавки. Томагавки — это не новое изобретение, это достаточно старая ракета. А вот эти более новые ракеты, названия которых никому ни о чем не скажут, вот если еще они будут даваться Украине, это, безусловно, будет огромнейшая проблема для России.
Брехня Путіна про переговори може обернутися для РФ передачею Україні ракет «Томагавк». Таку думку висловив колишній спецпредставник США Курт Волкер. Волкер вважає, що президент Росії Володимир Путін особисто підвів американського президента. Йдеться про обіцянку Путіна Трампу провести переговори із Зеленським, про які Трамп оголосив у Білому домі після зустрічі з Путіним на Алясці.
Я думаю, есть индикации. И одна из этих индикаций — это, кстати, продолжающиеся удары по российским нефтеперерабатывающим заводам. Напомню, предшественник Трампа, Байден, который поддерживал Украину, в то же время говорил: нет-нет-нет, давайте вы не будете бить по российским НПЗ, и Украина прекратила это делать. Дональд Трамп не так поддерживает Украину, более того, давайте первая половина года вообще считалось, что он скорее пророссийскую несет риторику, чем украинскую. А сейчас он немножко меняет свои подходы, а может, и не немножко, а кардинально даже. Но, тем не менее, как отмечают, опять-таки, аналитики, никаких ограничений Украине нет.
В Інституті вивчення війни пишуть, що якщо Україні дадуть томагавки, під можливим ударом виявляться близько 2000 російських військових та промислових об'єктів – від шахедів у Єлабузі до бомбардувальників у Енгельсі.
І вишенька на торті від Вашингтона, РЕБ авіації та потік смертоносної зброї. Україна готує удар, від якого Кремль не оговтається. Сучасні винищувачі беруть курс на Москву. Усі подробиці дивіться далі у матеріалі.
Ефективніше захищатися та результативніше атакувати. В українському генштабі підтвердили майбутню передачу ЗСУ додаткової партії західних винищувачів. Крім того, і нові поставки комплексів «Петріот» відразу від кількох союзників. Цієї осені Україна точно не збирається залишати удари Москви без відповіді.
Буде розширюватися, вочевидь, авіапарк повітряних сил і зростати наші можливості. Це важливо.
Про те, що Київ готується зустрічати відразу кілька типів нових літаків, в інтерв'ю BBC розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
Уточнили у Гаврилюка, коли відбудуться наступні поставки. Сказали про те, що давайте, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, відповів заступник міністра. Браво, дуже хороша, правильна відповідь, щоби ні ворог не розумів, не знав, ну і щоб тут очікувань. А чітко, нормальна, робоча, прагматична позиція. Будуть в повітрі виконувати бойову роботу і побачимо.
Єдине, що розкрив Гаврилюк, то це моделі майбутнього поповнення. І так, йдеться про нову партію F-16, французькі «Міражі 2000» та шведські «Гріпен».
Очень эффективная и очень мощная авиационная техника, которая создавалась шведской промышленностью с целью, собственно говоря, и противодействия более мощному, более ресурсно обеспеченному противнику.
Аналітики пояснюють, з огляду на кількість вильотів української авіації, питання ремонтопридатності далеко не останнє. Також дуже важливо, щоб на підвісах була можливість розміщення як українського, так і європейського та американського озброєння, адже постачання в Україну відбувається зараз з усього світу. І Гріпен цим вимогам відповідає.
Шведская армия все эти годы готовилась воевать против Российской Федерации, и, соответственно, и авиационную технику, которую они создавали, а речь идет про JAS-39, она была именно такой ремонтно-пригодной, относительно недорогой и многофункциональной.
При цьому в питаннях маневреності вони на голову вищі за всі радянські літаки і більшість західних, що дасть нашим пілотам попередню перевагу під час роботи безпосередньо поблизу лінії фронту.
Истребители очень надежные, очень эффективные, и по некоторым тактико-техническим характеристикам они даже лучше, нежели те F-16, которые мы ожидаем получить.
Ще одним поповненням повітряних сил України стануть французькі «Міражі». Техніка вже відома нашим пілотам і переважно використовується для далекобійних ударів ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу».
6900 килограмм полезной нагрузки. Это могут быть бомбы, ракеты, огромный набор. Более того, там могут быть подвесные баки. Поэтому вес полезной нагрузки может падать, если потребуется увеличение дальности. Или нужно просто долго летать, ну, например, для перехвата чего-то, для патрулирования.
При цьому літаки добре себе показують і під час масштабних операцій, розповідають аналітики. Річ у тім, що французькі винищувачі мають передову систему передачі між бортами, що дозволяє ефективніше виконувати завдання у складі групи.
Он может работать на связи с системами AWACS и благодаря этому видеть гораздо больше, чем недостатки собственного радара как раз и нивелируются. А возможность создавать трехмерные объекты на дисплее упрощает штурмовку и уход на малых высотах. Однако стоит учесть, что «Миражи» именно предназначены для работы в команде. Они обмениваются информацией друг с другом, с наземными радарами и с системами AWACS.
При цьому, крім ефективніших ударів, Україна зможе ще й ефективніше себе захищати. Так, за словами президента Володимира Зеленського, Ізраїль наприкінці літа передав нам додатковий комплекс ППО «Петріот». І ще дві системи уже в дорозі.
Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Дві системи «Петріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Петріоти» я не
Зате не проти поговорити, як виявилося, німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він підтвердив, що саме Берлін займається відправкою «Петріотів» для України на додаток до вже трьох переданих.
Однак головною інтригою передачі Україні додаткового озброєння залишаються американські ракети «Томагавк». В Інституті вивчення війни розказали, що Москва уже намагається зірвати ці поставки, заявляючи, що у відповідь може розмістити свій «Орєшнік» у Венесуелі. Однак за чутками з Вашингтона ці погрози на Білий дім не вплинули.
А як думаєте ви, що ще потрібно Україні зі зброї, щоб поставити Росію на коліна? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте у курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.